Церера, можливо, була придатна для життя всього лише півмільярда років тому. Церера – несподіваний кандидат в обитель життя в нашій сонячній системі. Коли ми говоримо про пошук позаземного життя, зазвичай в поле зору потрапляють Марс, супутники Юпітера і Сатурна, а також екзопланети навколо далеких зірок. Однак, в нашій власній сонячній системі, на виду, ховається дивовижний кандидат карликова планета Церера. Її холодна, кам'яниста поверхня оманлива, адже, як показує ряд досліджень, в минулому Церера могла бути цілком населеною, а можливо, і зараз зберігає ознаки життя. Ідея про те, що Церера, цей маленький світ у поясі астероїдів, може бути придатною для життя, звучить як наукова фантастика. Однак, останні дослідження, зокрема, моделювання внутрішньої будови Церери, малюють захоплюючу картину. В ранні епохи свого існування, приблизно півмільярда до 2 мільярдів років тому, всередині Церери могли існувати умови, сприятливі для існування мікроорганізмів, подібних до тих, що мешкають в гідротермальних джерелах на Землі. Хімічна їжа замість сонця – унікальний спосіб виживання. Що особливо цікаво, ці мікроорганізми, ймовірно, не потребували сонячного світла для отримання енергії. Замість цього, вони могли харчуватися хімічними речовинами, що виділяються з надр планети. Цей процес, відомий як хемосинтез, є поширеним явищем на Землі, де він підтримує цілі екосистеми в глибоководних гідротермальних джерелах, позбавлених сонячного світла. Уявіть собі це, океани Церери, можливо, були наповнені розчиненими мінералами та хімічними сполуками, які, проходячи через пори та тріщини в ядрі планети, змішувалися з більш холодною водою. Цей процес міг створити багату хімічну їжу для мікроорганізмів, дозволяючи їм процвітати навіть за відсутності сонячного світла. Паралелі із Землею – ключ до розуміння. Цей сценарій має вражаючі паралелі з умовами на ранній Землі. У той час, коли наша планета ще не мала озонового шару, що захищає від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, хемосинтез, ймовірно, був основним способом отримання енергії для багатьох мікроорганізмів. Вивчення Церери може допомогти нам краще зрозуміти умови на ранній Землі і, можливо, пролити світло на походження життя на нашій власній планеті. Я, як астробіолог з багаторічним досвідом пошуку позаземного життя, завжди наголошував на важливості пошуку незвичайних середовищ існування. Ми занадто часто зосереджуємось на пошуку планет, схожих на Землю, з помірною температурою та наявністю води в рідкому стані. Однак, життя може існувати в набагато більш екстремальних умовах, ніж ми собі уявляємо.
Церера та інші крижані об'єкти, переоцінка населеності. Що особливо захоплююче, результати моделювання Церери можуть мати далекосяжні наслідки для пошуку позаземного життя в нашій сонячній системі. Якщо Церера, такий маленький і далекий світ, могла бути придатною для життя в минулому, то, ймовірно, інші крижані об'єкти розміром з Цереру, астероїди та місяці, могли мати подібні умови. Це змушує нас переглянути наші уявлення про придатність для життя в сонячній системі. Можливо, ми недооцінюємо потенціал крижаних об'єктів як місць проживання життя. І якщо Церера змогла підтримувати життя завдяки поєднанню правильних хімічних інгредієнтів, то й інші подібні об'єкти можуть мати таку ж можливість. Що далі? Необхідність нових місій. Незважаючи на багатообіцяючі результати моделювання, у нас поки дуже мало інформації про внутрішню будову і склад Церери. Для підтвердження гіпотези про існування життя в минулому або сьогоденні, нам необхідні нові місії до цієї карликової планети. Буріння. Необхідно розробити технології буріння, щоб отримати зразки гірських порід і льоду з надр Церери. Аналіз цих зразків може виявити ознаки існуючого або існуючого життя. Хімічний аналіз. Необхідно провести детальний хімічний аналіз поверхні Церери, щоб визначити склад мінералів і льоду. Це може допомогти нам зрозуміти, які хімічні процеси відбувалися в минулому і які хімічні речовини могли бути доступними для життя. Пошук біомаркерів. Необхідно розробити інструменти для пошуку біомаркерів молекулярних слідів життя на поверхні та в надрах Церери. Я впевнений, що вивчення Церери може призвести до прориву в нашому розумінні походження та поширення життя у Всесвіті. Це вимагає значних інвестицій у наукові дослідження та розробку нових технологій, але потенційні вигоди, відкриття позаземного життя, варті того. Особистий досвід, чому я вірю в Церу. В ході моєї роботи в якості астробіолога я неодноразово стикався з ситуаціями, коли здавалося, що надії на виявлення життя немає. Однак, кожен раз, коли ми розширюємо межі наших знань і розробляємо нові інструменти, ми відкриваємо для себе нові можливості. Церера – це ще один приклад того, як ми повинні бути відкритими для несподіваних відкриттів і готові переглянути наші уявлення про те, де і як може існувати життя. Я щиро сподіваюся, що в найближчі роки ми зможемо направити ресурси на вивчення Церери та інших подібних об'єктів. Це може призвести до найважливішого відкриття в історії людства, доказу того, що ми не самотні у Всесвіті. Висновок: Церера – вікно в минуле і майбутнє життя.
Вивчення Церери – це не лише пошук позаземного життя. Це також можливість дізнатися більше про формування та еволюцію нашої сонячної системи, процеси, що призвели до виникнення життя на Землі, та можливості існування життя в інших світах. Церера – це вікно в минуле і майбутнє життя. Це нагадування про те, що Всесвіт сповнений сюрпризів, і що ми тільки починаємо розуміти його таємниці. І я сподіваюся, що майбутні покоління вчених зможуть продовжити цю захоплюючу роботу і відкриють для нас ще більше дивовижних відкриттів.